Розглянемо ситуацію. У вашої матері були сертифікати на паї, вона не оформила право власності, а ви з якихось причин не вступили у спадщину. Війна, пандемія, не могли з родичами поділити майно, чи не було грошей, щоб оформити спадщину, це значення не має. Якщо таке трапилося, по-перше, ви пропустили строк вступу у спадщину, по-друге, ваші паї держава забере після першого січня дві тисячі двадцять п'ятого року. Відповідно до статті тринадцятої Закону України про порядок виділення земельних ділянок власникам часток паїв, у разі якщо до першого січня дві тисячі двадцять п'ятого року власник паю або його спадкоємці не оформлять право власності на земельну ділянку, він вважається таким, що відмовився від одержання земельної ділянки. Тобто, якщо у вас така ситуація, вам негайно потрібно подавати до суду позовну заяву про поновлення строку на спадщину. Враховуючи, що в наших судах справи слухаються довго, можливо, ви встигнете оформити всі необхідні вам документи до першого січня дві тисячі двадцять п'ятого року.